Крадіжки на залізничній колії, здається, увійшли в олександрійських зловмисників у звичку. Так, нещодавно увагу співробітників лінійного відділення на станції Олександрія привернули двоє подорожніх, які тягнули уламки труби на залізничній колії. Як потім вдалося встановити, ця чавунна труба вагою близько 100 кг була встановлена для водовідведення під залізничним полотном. Затримали зловмисників у той момент, коли вони перетягували поцуплену трубу через залізничну колію. Як виявилося, обидва крадії, одному з яких не виповнилося ще й 18 років, викопали чавунну трубу на 348-му кілометрі станції Олександрія та розбили за допомогою кувалди на уламки. Викрадену здобич правоохоронці вилучили. Про те, що спонукало молодиків вдатися до крадіжки та з якою метою вони викопали та розтрощили трубу, крадіям доведеться пояснювати правоохоронцям. Імовірно, зловмисникам інкримінують частину 2 статті 185 та 304 Кримінального кодексу України. Тобто мова йде про крадіжку та втягнення неповнолітніх у злочинну діяльність.